Кожного з нас час від часу підстерігають стреси, втома та поганий настрій. Відволіктись від проблем та відпочити після важкого робочого дня можна лише вдома. І добре, якщо ваше житло відповідає усім вимогам. Воно затишне, практичне та комфортне. Ми продовжуємо розповідати вам про кращі новобудови міста, які дійсно варті вашої уваги. Сьогодні, приміром, дізнаєтесь про етапи зведення другої лінії котеджного кварталу першого паркового мікрорайону. Дивіться самі. Перший парковий – це повноцінне містечко європейського стандарту, неповторна архітектурна композиція та ексклюзивний проект будівництва. Все це створює особливу атмосферу затишку та тепла. Житловий комплекс нараховуватиме 5 вулиць, по обидві сторони яких з'являться двоповерхові таунхауси з власними балконами, прозорими задніми фасадами та оригінальним оздобленням. Усі будинки першого паркового мають відмінні експлуатаційні якості, а також надійну систему комунікацій, високі показники пожежостійкості та звукоізоляції. Насолоджуйтесь кожним моментом життя разом з першим парковим. Це справжнє житло мрії. Оцініть самі, кожен будинок матиме власний дворик та майданчик для паркування авто. Територія надійно охоронятиметься, а про благоустрій дбатиме спеціальна служба. А тепер, власне, до деталей будівництва. На першій вулиці котеджного кварталу будівельники розвели локальні мережі комунікаційних систем. В кожному будинку встановили газові котли, облаштували внутрішню електропроводку та лічильники. Готові до зустрічі мешканців і системи водопостачання та водовідведення. Зверніть увагу, першу лінію мікрорайону вже повністю підключили до міської каналізації. Система надійно функціонує. На території кварталу встановили газорозподільну станцію. Ремонтники завершують підключення будинків.
До мікрорайону підведено міську магістраль з водопостачання. Найближчим часом планується підключення будинків до цієї магістралі. Активно проводяться роботи по оздобленню фасадів будинків та укладення бруківки на проїжджій частині вулиці та прибудинковій території.
I could have screamed without a sound. I found myself silenced by those things they say.
В загальному фасади будинків готові на 45%. Бруківки встелили на 70%. Невдовзі візьмуться за облаштування ліхтарів. Завершальними будуть роботи з озеленення вулиць. Вздовж мікрорайону курсуватимуть маршрутні таксі. Вже зараз на Старокостянтинівському шосе в напрямку міста встановлюють зупинку громадського транспорту.
I've tried everything to get
Більшість будинків першої лінії кварталу вже знайшли своїх власників. Чверть з них готують до заселення. Впродовж найближчих 2 місяців будівельники обіцяють повністю здати в експлуатацію першу вулицю району.
If I lost the map.
Поки на першій вулиці тривають завершальні роботи з оздоблення та облагородження території, на другій черзі кипить робота зі зведення житла.
Будівельники встановили внутрішні міжкімнатні перегородки, наразі ж тривають роботи із облицювання зовнішніх стін.
Будівельники встановлюють основи фундаментів і заливають ростверки, укладають цеглу, утеплюють і штукатурять фасади, дах встеляють металочерепицею. І це ще не все.
У будинках другої лінії комплексу встановлюють енергозберігаючі вікна, вхідні двері, розводять внутрішні комунікації та проводять початкову штукатурку стін.
До речі, котеджі утеплюють за допомогою пінопласту. У кожному буде індивідуальне опалення, а отже, ви зможете самотужки контролювати витрати.
На початковій стадії будівництва власники будинків досить часто користуються можливістю втілення своїх ідей і побажань, вносять певні корективи відносно загальних стандартів внутрішнього планування перестінків, що в майбутньому дає можливість створити максимальний комфорт та душевний спокій у своєму будиночку.
Перший парковий – це більш ніж перспективний проект сучасної забудови міста. Демократична ціна, високі гарантії, житло комфорт класу. Все це пропонує містянам галерея нерухомості. Перший парковий – це проект, що ламає будь-які стереотипи. Усе для вашого якісного і щасливого майбутнього.
Перший парковий мікрорайон – це житло для динамічних людей, впевнених у завтрашньому дні. Завітайте на будівельний майданчик та переконайтесь у цьому самі. Я ж кажу вам до побачення рівно на тиждень. Нехай щастить!